Підготовка документів. Дійсно, я згоден, що у нас, ну, мало фахівців, особливо в регіонах. Я багато їжджу, багато консультую людей в регіонах, в тому числі міську раду, депутатів.
Угу.
Ну, немає на містах ні енергоменеджерів, ні проєктних менеджерів. Немає, їх фізично немає. Ну, немає в нас фахівців, ті, хто, ну, не будуть вони працювати за, як ми з вами говорили, зарплату 8-10 тисяч гривень, а готували проєкт, який коштує там 10-15 мільйонів доларів.
Да, і нести за нього відповідальність.
Конечно, конечно.
Ну так.
Тому це також проблема. За коштами. Навіть якщо ми знайдемо кошти, ну от знайшли ми 200 мільярдів гривень, да, в наших з вами фантазіях, уявах ми знайшли з вами 200 мільярдів гривень, євро.
Угу.
Потрібно упреться тепер не тільки в це, а можливість реалізації, наявність робочих рук, наявність всього, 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 всіх цих складових. Це також буде величезною проблемою. І головне, напевно, ну і тут же ж от ми повертаємось, що крім цього всього, що в нас є, а корупцію куди ми дінемо?
Угу. Нікуди. Це цей наріжний камінь наших всіх процесів.
Звісно, ми ж упремося знову ж в корупцію.
Так.
А розкрадання на рівні комуналки у нас іде від 30 до 60%. Ну, наприклад, сьогоднішній приклад.